Над однією із центральних мечетей у Сіньцзянь-Уйгурському автономному окрузі почав розвиватися прапор Китайської Народної Республіки. Поряд із занедбаними будинками із замками на дверях ми знаходимо досить багато ознак утиску і тиску проти всього, що пов'язано з ісламом. Тут на білих аркушах ми бачимо попередження для мешканців цього села, де написано про заборону деяких релігійних ознак. Ось тут, 10-й пункт. Попереджають про заборону довгої бороди у молоді. У 2015 році ми показували кадри відвідування мечеті молоді та старих. Багато хто був із бородами. Через 4 роки особи, яких ми побачили в першу нашу подорож, були вже повністю голені. І ось кількість людей у мечеті перед намазом. У середині лише кілька людей похилого віку, які беззвучно поклоняються, хоча зовсім недавно це місце було серцем глибоко віруючого суспільства. Але тепер тут майже нікого немає. І ось ще що. У всіх частинах країни масово зносять мечеті. У містах, районах і селах замість десятків сотень мечетей, які нещодавно були місцями активного релігійного життя, залишилися лише порожні ділянки. Потрапити в деякі райони стає набагато складніше для нас. Для зйомки та проведення незалежного розслідування наслідків дій політичного режиму цієї країни нам не дозволили пройти далі. Чому ми не можемо пройти в мечеть? Нам говорять, що ведуться дорожні роботи, дорога закрита. Тоді я запитав, можна пройти в мечеть, але говорять, дорога закрита. Ми вважаємо, що її закрили прямо перед нашим приїздом, тому що ми зараз бачимо людей в автомобілях і на мотоциклах, які здивовані закриттям дороги і самі запитують, чому так. Ми сподіваємося дізнатися, що трапилось з цією спорудою. Це головний вхід у мечеть Айтіка. Ось це явно показує, що в кінці 2017 року ця мечеть була ще тут, але тепер її немає. А в окрузі побудували багато маркетів. Нам вдалося наблизитись до однієї з будов на відстані зйомки. Це зона будівництва, не можна тут знімати. Частина мечеті, що залишилась самотньо, стоїть в стороні. Куполи все ще на ній. Але в точці, де раніше розташовувався вхід в мечеть, стоїть ескалатор.
Зносять також колишні уйгурські квартали. Ці фотографії з супутника 2 роки. Через декілька місяців усе тут зникло повністю.